Він ніколи не хотів пафосу такого. Він був, ну, скромною людиною. Йому навіть там пропонували колись заслуженого художника України. Він від цього завжди відмовлявся.
За життя він не волів високих нагород, визнання. Наш земляк, художник Анатолій Риженко, був справжнім в усьому – у відносинах, творчості.
Він учиться в осені, у трави, у людей. Чи знають квіти і дерева, намальовані ним, що у світі існує час? Навряд чи. Його полотна намальовані снігом, ліловим туманом, бурштиновою осінню і завжди ніжністю.
Анатолій Риженко прожив гідне життя, залишив по собі творчий спадок. Його роботи прикрашали виставки в Києві, Дюссельдорфі, Кельні. Його картини зберігаються у приватних колекціях Німеччини, Ізраїля, Америки. Він був справжнім патріотом, оберегом культурної, духовної спадщини Прилук, України, нікому і ніколи не відмовляв у допомозі. Аби вшанувати пам'ять майстра на день його народження, у Центральній міській бібліотеці імені Любові Забашти зібралася культурна еліта міста, посадовці, меценати, друзі, рідні митця. Спогади про людину, товариша – це над усе.
Риженко органічно ввійшов не тільки в культурне життя нашого рідного міста, а й в культурне життя Ніжина. Його стали пізнавати на вулицях, до нього потягнулися люди, бо це була людина-магніт, яка притягувала своєю аурою всіх людей, які були поряд з ним.
Він не був із-за його особистих принципових позицій членом ніяких спілок. Ні спілки художників, ні членом якихось інших партій, чи вважав не за потрібне. Він був поза політикою. Хоча дуже-дуже реагував на політичні події в державі. Був палким патріотом України. З перших днів Революції Гідності він разом із сином були у Києві на Майдані, чим дуже пишався. Це була особистість, і тільки коли втрачаєш, розумієш, яку людину ми втратили.
Про нього не можна говорити таким канцелярським стилем, про нього можна говорити тільки душею і серцем. Особисто я, як людина, вдячна йому за те, що в 2002 році особисто мені він допоміг прийти до музейної сфери університету, який є класичним вишем вже з 2004 року.
А я йому вдячна як професіоналу, який фахово зробив експозиції музейного комплексу, а це 7 музеїв. І це не лише музей Гоголя, це картинна галерея, яка є окрасою взагалі нашої держави, не лише Чернігівщини. У Анатолія Миколайовича був хист на людей, хист на мистецтво, хист до правди. А про нього говорити складно і просто. Це світло, яке лишилося після нього і яке саме тут.
Ні Білий дім, ні стіни Капітолію, ані Парижська вежа золота нехай не зваблять, пане Анатолію, ні вас, ні ваші думи, ні літа. Хоч скло й цвяхи кидають до колії, і по коліна твані і води, не зупиняйтесь, пане Анатолію, і з вами буде істина завжди.
Доброю пам'яттю про земляка, художника стане і видавництво літературного дітища майстра. Книгу «По обидва береги серця» – це про творчість прилуцьких художників Олександра Івахненка, Юрія Коваленка, Едуарда Усова Анатолій Риженко виношував давно, та за життя не вдалося. Втілити задум митця взявся благодійний фонд «Благовіст Чернігівщини». Засновник фонду, наш земляк, меценат Анатолій Мирошниченко підтримав цей культурний проєкт.
Одноголосно вирішили цю книгу видати, хоч і профінансувати, хоч і дуже тяжкий час, всі розуміють, що війна, ми маємо можливість і підтримувати і наших солдатів, і підтримувати саме видання цієї книги.
Треба робити все вчасно. І тому книга ця має вийти, і вона вийде. Підписаний договір із видавництвом, і вона буде.
Книга «По обидва береги серця» незабаром побачить світ у Ніжинському видавництві. Аби істина правда життя творчості майстра жила у віках, представники благодійного фонду підтримали і клопотання ініціативної групи заслуженого художника України Віктора Шульги та письменника Олександра Забарного про присвоєння Анатолію Риженку звання «Почесний громадянин міста Прилуки».
Я докладу усіх зусиль, заявляю вам це офіційно, для того, щоб ця пропозиція була втілена в життя, і художник Анатолій Риженко, громадянин, житель нашого міста, митець, отримав це визнання.
Пропозицію підтримали керівництво міста, колеги по цеху, друзі. На круглому столі «Слово про майстра» також було озвучено пропозицію про заснування міської премії імені Анатолія Риженка для підтримки юних художників. Впродовж 2 годин стільки тривав захід, над зібранням парив світлий ангел, зображений на картині майстра, як вдячність за здійсненну мрію митця і як оберег духовності культури рідного краю над Удаєм.